Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо мандрувати країною звуків. Перед тим, як познайомитись з новим звуком, пропоную вам пограти. До нас завітали гості. Зайчик з барабаном, лисичка з маракасами і ведмедик з балалайкою. Ви повинні за звуком музичного інструменту відгадати, хто це грав. Готові? Тоді починаємо. Так, це лисичка. Слухайте далі. Молодці, це ведмедик. Так, а це зайчик грає на барабані. Я рада, що у вас все вийшло. Ой, а що це за звук такий? Вірно, так говорить тигр. Р, р, р. А давайте разом скажемо, як говорить тигр. Р, р, р. Пісеньки не виходить. Цей звук можна потягнути, але не співати. А на письмі звук Р позначається літерою Р. Виліз равлик на стеблинку, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як літера Р. Друзі тигра пропонують пограти в гру «Знайди місце звука Р». В першому квадратику буде слово, де звук Р ви почуєте на початку. В другому квадратику, якщо звук Р буде всередині слова. І в третьому квадратику, якщо звук Р в кінці слова. Один, два, три. Гру почни. Риба. Молодці! Звук Р на початку слова.
Помідор. Звук Р в кінці слова. Піраміда. Вірно, звук Р всередині слова. Молодці, малята! Я гадаю, що у вас все вийшло. А давайте згадаємо, як говорить тигр. Р, Р, Р. До нової зустрічі!